Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в... Ой, Manor Lords, і в мене їжа на один місяць. Нащо я? Я дуже сильно... А, я сам винен, насправді кажучи. Тому що, наприклад, ось це, це все я дуже сильно сам в... розширив. І по ітогу нас, нам тепер не вистачає людей. Я об'єктивно сам винен. Мені, мені, мені їжа потрібна. Я забагато людей пододавав, забагато. Хатинка збирачів чотири. Ну молодці, що, що мені вам сказати? Сійте поля. Це зростає потроху, скоро буде хліб. Торгівля, чи купую я їжу? Так, я купую їжу в невеликих об'ємах, але купую. Жах, великі щити також тепер дешевші стали. Що? Як все погано. Зачекайте, у нас є пшениця? Так, ми її переробляємо. Зараз серпень. Молодці, переробляйте пшеницю на борошно. У нас багато пшениці. І потім, давайте одразу ставлю в спільну піч працювати. Одразу давайте мені їжу. Мене дуже дивує в цій грі, що фактично в нас одне виробництво перебиває весь попит на взуття. Ну, типу, це одне маленьке виробництво. Один ремесленник вбиває весь попит на взуття. Ну, якого біса? Також мені сказали, що вони скаржаться, тому що у, у ринків є е, обмеження по дальності. Тому просто в, до них не дістає ринок. Хоча це дуже дивно, вони не так, щоб далеко від ринку знаходяться. Але давайте поставимо тут ще ринок. Може хтось заїде, буде продавати і для вас. Коротше, судячи за все, треба... Коротше, будуємо місто так. Ми будуємо посередині церкву, навколо церкви, умовно, ось тут на відстані, ось тут на відстані від церкви, ось тут і ось тут будуть ринки. І далі навколо звичайні будинки. Давайте переробляйте пшеницю. Ви переробляєте пшеницю на хліб. Хоча, чесно кажучи, краще я б когось зі своїх поліпшив просто до, до пекаря. Але ми це не зможемо зробити просто. Що прикро. Можна прибрати земельний податок і, наприклад, збільшити десятину. Ого, а вони взагалі не скаржаться. двадцять п'ять відсотків частини їжі, яка віддається в обмін на вплив. Земельний податок стягується. А, це... Так, земельний податок, податок це з достатку регіону, ми забираємо собі умовно скарбницю. Ні, не треба. Ось десятину збираємо. На цей ринок ніхто не заїжджає. У сенсі зіпсувалося через негоду. Чому вони... Коротше, байдуже. Так дивно. Ой, сто п'ятдесят п'ять пшениці. Так, спільну піч поки що не працює, а ось вітряний млин. А, нема сенсу. Нам треба, щоб пшеницю цю обробив хтось. Ось коли оброблять пшеницю, тоді тільки... А, який це, звісно, як прекрасно все. Нехай солодильня працює, корчма весь цей час працювала. І майстерня ткача також нехай працює. Так, жовтень. Ну, вони більш-менш встигають ягоди збирати. Ви не висаджуєте рослини. Дивіться на них, вони просто тут... Я подивився, як халупа лісника працює, вони просто шукають місце для вирощування рослин. Вони просто навколо неї бігають і типу шукають місце. Так, це тупо. Це дуже тупо. Скоріше за все, так, давайте. Халупа лісника. А може, вам просто треба додатково ось сюди? Ось тут робоча зона.
Може, вони просто навколо себе виходить, що ходили, а тепер садять рослину. Вони весь цей час халупа лісника в мене узагалі не працювало. Узагалі. Як це, як це все прекрасно. І мені ще, що власноруч кожен раз пересувати цю, цю зону. Пильна яма. О, ого. Ми дошок наробили сорок сім вже. Дуже непогано. А чому тут пильна яма тільки фактично одна якось працює? Як це дивно. Так ви знову просто ходите і шукаєте. Ні, садить рослину. Нормально. Коротше, не чіпаємо їх, дивимося, як вони працюють просто. Як вони будуть працювати. Переробіть всю пшеницю. Так, мені здається, солодильня вже може не працювати. Майстерня ткача те ж саме. Все. Ви переробили все. А ви припинили бути незадоволеними, до речі. Але тут пустий ринок. Давайте більше працівників вигнемо в опалювальну піч. Вони нарешті почали переробляти пшеницю на зерно. До речі, знову тут написали на горі доступний наказ, доступний наказ. Я згадав, де це. Ось накази. Прийняти накази. Ого! Дикі звірі на багатих покладах розмножуються вдвічі швидше ціною зниження на п'ятдесят відсотків врожайності культур. Я не знаю, наскільки... Я не буду це брати, тому що я не знаю, на який, на яку площу це працює. Ого, мешканці пропускають кожен п'ятий прийом їжі, зменшує споживання їжі, знижує рівень схвалення. А, все інше тут заблоковано в дочасному доступі. Нащо мені така накази приймати, які мені не подобаються узагалі? Мені там жоден наказ не подобається. Так, ми зараз кількість дрів будемо подвоювати. Кількість дров, не знаю. Їжа. Зараз з їжею також все нормально буде. Почекаю, поки пшеницю всю на зерно перероблять. А ти не збирачів, відпочивайте. Ні. А тепер всі в вітряний млин. Ви відпочивайте. Вітряний млин і одразу в спільну піч. Чесно кажучи, якщо б я якось знав, чи прикривають вони... Ось, наприклад, ось тут господарство, яке вирощує курей. Чи вони покривають свій попит на їжу хоча б, чи ні? Так, то до другого рівня. Давайте тих, кого до другого рівня поліпшити можна. Поліпшимо хоча б до другого. Ну, пропозиції, ці, ці також до ринку не, не дістають. Тримайте невеликий риночок тут. Ось тут ринок нехай ще один буде. Але ну, ніхто сюди не заїде чомусь. У вас можна розширити житловий простір. Але... Але це погана ідея. Мене і так їжі не вистачає, куди ще розширяти житловий простір. Так, я хочу, щоб з пального тут в більшості в своїй було саме вугілля, а не дрова. Дрова нехай, ну, типу, це просто вигідніше так. Що тут? Все, все переробили? Ще тридцять вісім зерна є. І двісті шістдесят вісім борошна. А якщо б пекаря, якщо б я б міг нормального пекаря зробити, я б отримав зараз, наприклад, в два рази, скільки в два? А, з подвійною ефективністю. Да, в два рази більше і хліба отримав би. В два рази більше їжі з одного врожаю зерна. І в цьому є сенс. Великий сенс є. Так, у нас, типу, є деревина, типу, є дошки.
Я не знаю, я справді не побачив нічого, щоб... Зовнішня вежа. А ні. Сторожова вежа. Ось ця величезна фігня, яку я хотів ось тут побудувати, але мені ресурсів на неї не вистачало. Можливо, вона дасть збільшить кількість впливу. Ось так. Підтвердити. У мене грошей нема, достаток регіону десять. Особливо, коли у вас населення сто сімдесят шість. Такий, дос-, такий маленький достаток регіону — це просто жах. Все, ми останнє зерно переробили, досить. Одразу хатину збирачів, щоб як тільки потеплішало, ми одразу почали збирати. Так, повертаю працівників в житницю. Недостатньо коштів на ввезення. Тому що ми нічого не продаємо. Я взяття, о, вивозити все. Ми вирівняли попит. На малі щ-, о, і на малі щити вивозити. Також вирівняли попит. Все вперед. Зараз будуть гроші. Так, зараз почекаю, поки добудують. Ну, не збільшилось, вплив не збільшується. Я не знаю, вісімсот дев'яносто сім як був, так і залишився. Хоча написано, що від... А, від збільшення садиб буде, від розширення садиби буде збільшуватись вплив. Не збільшився, ну не збільшився. Також написано, що від церков буде збільшуватись. Чи є сенс ще одну церкву будувати, не знаю. Ви до церкви спокійно дістаєте. Тепер дев'ятсот двадцять один стало. Але можливо це просто через закінчення місяця. Ой, чотири. У мене їжі на чотири місяці. Але це все завдяки хлібу. Насправді кажучи, якщо б хтось ремісник сам працював і в-, робив мені хліб, це було б ще краще, якщо б я взяв тебе в пекарні. Треба було... М-м, сільське господарство. Наступний раз, коли я буду грати, я буду грати через сільське господарство, тому що воно дає куди більше їжі. Ну, типу, хлібом можна прям сильно годувати. Ну, в принципі, що логічно. Як ви збираєте ягоди? Тільки трави. Давайте ягоди збирайте, будь ласка. Я хочу почекати і подивитись, скільки мені за рік, за місяць збільшують. Ось дев'ятсот двадцять один. Чекаю кінця місяця. Зараз квітень. Травень. На тридцять. Мені збільшують на тридцять. Як вони рахують тоді? Ще два місяці. Мені тоді, в такому випадку, ще два місяці. І я можу взяти ось цей регіон. Ось цей. Або якийсь інший. Так, я буду обирати з цих трьох, трьох регіонів, чесно кажучи. І, скоріш за все, я буду обирати по полям. А саме, мені цікавий льон. Так, у вас не можна ні льон, ні ячмень вирощувати. А тут можна і льон, і ячмень. Тобто тут ми будемо вирощувати льон з ячменем, ячмень, льон. Пшеницю, в принципі, я можу і в своєму... Ой, щось якось некрасиво, що з вами тут сталося? Не кажіть, що ми з часом втрачаємо продуктивність. Короче, мені просто чекати, подушка чекати два місяці фактично треба. Що у нас борошно ще є, щоб його переробляти? Так, вісімдесят борошна ще. Знову ж, якщо б, дивіться, ми зараз дофіга прям дуже багато хліба отримали, якщо б ми б його ще переробляли в два рази ефективніше, це було б прекрасно. Так, судячи за все, ось це буде моєю сільськогосподарською.
землею. дев'ятсот вісімдесят один. Ще тридцятка, ще тридцятка, і ми підемо на новий регіон. Ой, тут нуль. Чому прям так погано? Мене лякає, мене відчуття, що справді ми при вирощуванні зменшується цей самий плодородність. Але дивіться, ось найкраща плодородність все одно тут. В нас ніколи не було такої плодородності, як тут. Тут аж, якщо дивитись, тут три плюсика. Типу тут по плюсикам, тут три плюсика, тут плодородність два плюсика. І тут те, що вже погана плодородність, для нас це те, що у нас хороша два плюсика з плодородність. Ось два плюсика, один плюсик, мінусик. Який жах. Якщо плодородність зменшується, то це, то це дивно дуже. Є, місяць закінчився. Вперед. Претендувати за рахунок впливу. Так. Висунуто претензію. Окей. Я висунув претензію, що далі чекати? Судячи за все, так, просто чекати. Ну, я чекаю, не знаю. У, регіон захоплено. Регіон захоплено. Це також мій регіон тепер. Так, а як це буде працювати? Ну, типу, а, ага. Ось тут в мене, в них окрема статистика у регіонах. Тут нуль, тут чотири, я зрозумів. Тут прям вони по окремим статистикам йдуть. Так, через те. Можу швидко перемикатись між регіонами на своєму контролю. Так, управління. Ага. Мені, судячи за все, спочатку табір поселенців треба. Так, треба подумати. Дивіться. В нас тут є ягоди і тваринки. Ось тут буде, тут є місце, вільне місце для полів. Полей. Так. Можна, в принципі, розбудовуватись ось тут посередині. Ось тут посередині. Ось тут десь посередині церкву побудувати і так далі. Ось тут якраз. І навколо неї розбудовуватись. Ось тут ринок зробити, ось тут ринок зробити, і вже навколо ринків розбудовуватись по бокам. Вверх і вниз. Тому починаємо з... Ого! Параметри поселення. Місто. Можна село землеробів, село лісорубів, село шахтарів. Але це, судячи за все, в розробці. Так, в мене... А, в мене нуль. Або... А, в мене в цьому регіоні є гроші. Ну ні, цей регіон буде самодостатній, тому, в принципі, я зараз вас заселяю. І скромних має вистачити. Підтвердити. Регіон заселено. Так. Це скарбниці, я тоді б міг більше витратити. Ой, як ви дивно тут навколо побудувалось, окей, байдуже. Так, почнемо. По-перше, нам тут точно треба табір двор дроворубів. Тут у нас каміннячко є. Я не хотів би поруч з тваринками, тому давайте дроворубів ось тут. Також ось тут. Щоб саме дрова були. Халупу лісника не будую, в невипалювальну піч не будую поки що. Так само будую о, табір мисливців. Десь ось тут. І хатинку збирачів ось тут. І все це поселення. Тут буде пальне, буде їжа, все красиво буде.
Так, табір дроворубів тут дуже високий пріоритет. І тепер, тепер, по ідеї, має бути найцікавіше. Так, вплив тут. Частина припасів зіпсувалася через негоду, це жорстоко, е. Не зараз, коли ми тут тільки з'явились. Так, табір дроворубів є. Одного працівника я поставив. Так, нема ні комори, ні амбару. Так, треба буде житло. Давайте трохи сюди вниз виведу дорогу. А, десять. десять деревини треба. Ну, зараз нарубаєте. Я ж поставив працювати. Навіть в хатинку дроворубів можна як когось. Давайте ще дві. Ще дві деревини не вистачає. Є. Поставив будуватись. Так, це непогано. А ви, в свою чергу, вже встигли і... і вас побудувати, і вас побудувати. Вперед. Ми будемо і ягоди збирати, і полювати. Також вони скажуться, що нема місця, вільних місць на ринку. Блін, але тут зайнято. Я планував ось тут ринок зробити. Ну, давайте тимчасовий ринок зроблю ось тут. Їжа зараз тут з'явиться. Ну, як мінімум, ти маєш піти. Так одразу крамниці з дровами, крамниці з продуктами. Так, і взагалі-то час вже на цьому закінчувати це відео. Непогано. Ми непогано вже. Якщо ви отримали собі новий регіон, то далі нам є чим зайнятися. Як мінімум розширятись в цьому регіоні. Ну що ж, поки що я дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!